Перед обранням Леоніда Кучми життя в Україні було важким. Інфляція перевищувала десять тисяч відсотків, шахтарі страйкували на вулицях, а люди нарікали, що незалежність не принесла обіцяного добробуту. Кучма казав, що Україні потрібні так звані фінансово-промислові групи, щоб реформувати економіку, яка раніше повністю контролювалася державою. У реальності ж виходило так, що контроль над ключовими галузями, зокрема металургією, енергетикою, отримали кілька олігархічних кланів. Список депутатів кінця дев'яностих взагалі нагадує такий собі довідник українських олігархів. В ньому, зокрема, Ігор Бакай, один із творців «Нафтогазу», навколо якого роками виникали скандали, Микола Мартиненко, впливова фігура в атомній енергетиці, діяльність якого розслідуватимуть в Європі, Костянтин Жеваго, спочатку наймолодший мільярдер Європи за версією Forbes, а потім розшукуваний за банківське шахрайство. І, звісно, Віктор Медведчук. Інший олігарх Ігор Коломойський у дві тисячі п'ятнадцятому, коли був головою Дніпропетровської О Д А, під час засідання спеціальної контрольної комісії з питань приватизації, розповідав таку історію про кучмівську епоху. За його словами, у дві тисячі четвертому він платив п'ять мільйонів доларів на місяць зятю Кучми, теж олігарху Віктору Пінчуку і, власне, самому Кучмі. Це нібито була плата за право управління нафтовидобувною компанією «Укрнафта». Під кінець каденції Кучми знаковим став продаж державного металургійного гіганта «Криворіжсталь» у дві тисячі четвертому. Підприємство продали за вісімсот мільйонів доларів. Його купили інвестори, серед яких були тодішній зять Кучми Віктор Пінчук і донецький олігарх Рінат Ахметов. На думку експертів, ціна угоди мала б бути вищою, щонайменше один мільярд доларів. Тобто, виходить, Україна втратила близько двохсот мільйонів доларів? Потім у дві тисячі п'ятому на новому аукціоні Mittal Steel, на той момент найбільша у світі металургійна група, заснована індійським підприємцем Лакшмі Мітталом, придбала дев'яносто три відсотки акцій Криворіжсталі за чотири цілих вісім десятих мільярда доларів. Враховуючи, що з попереднього продажу минуло дуже мало часу, різниця відчутна, правда?